Вода, багата воднем, справді корисна. Вода, багата воднем, ажіотаж чи реальна користь для здоров'я? Ми маємо справу з експертом. Нещодавно, у світі здоров'я та фітнесу, ви можете все частіше чути про воду, багаті воднем. Інноваційні пляшки, перспективні неймовірні властивості, реклама, сповнені наукових термінів, навколо цього напою утворився цілий ажіотаж. Але чи вода, багата воднем, насправді? І чи варто витратити гроші на цей новий продукт? Як експерт у галузі харчування та спортивної медицини, я вирішив зрозуміти це питання, покладаючись на існуючі наукові дані та свій особистий досвід. Що таке воднева вода і чому вона викликає такий інтерес? Вода, багата воднем, це звичайна вода, в якій додається молекулярний водень, H. На відміну від інших антиоксидантів, які можуть бути вибірковими та впливати на певні радикали, водень має здатність нейтралізувати широкий спектр вільних радикалів в організмі. Це пояснюється унікальною структурою молекули водню, яка дозволяє йому проникати в клітини і впливати на них. Крім того, воднева вода, як правило, має більш лужний РН, який, за деякими дослідженнями, може сприяти кращому гідратації та підтримці оптимального рівня РН в організмі. Однак важливо зазначити, що зв'язок між лужною водою та здоров'ям – це область, яка потребує подальшого вивчення. Потенційні переваги, що говорить наука. Давайте розглянемо основні переваги, які пояснюються водою, багатим воднем, та оцінити, як вони підтримуються науковими даними. Поліпшення енергетичного обміну. Багато людей повідомляють про збільшення енергії та зменшення втоми після використання водневої води. Деякі дослідження дійсно показують, що водень може покращити витривалість та зменшити окислювальний стрес під час фізичних навантажень. Однак варто розуміти, що вплив на обмін енергією може бути індивідуальним і залежати від багатьох факторів, таких як дієта, режим сну та рівень фізичних навантажень. Підтримка імунної системи. Молекули водню мають протизапальні властивості і можуть допомогти регулювати імунну систему. Це може бути особливо корисно для людей з хронічними запальними захворюваннями або для тих, хто піддається впливу екологічних стресорів. Поліпшення гідратації. Вода водню може покращити клітинну гідратацію, що важливо для підтримки оптимальної функції організму. Організм добре обмежений, краще справляється з транспортуванням поживних речовин, видаленням токсинів та підтримкою температури тіла. Захист від передчасного старіння. Антиоксидантні властивості водню можуть допомогти захистити клітини від пошкоджень, спричинених вільними радикалами.
Це може уповільнити процес старіння та зменшити ризик хронічних захворювань, таких як серцево-судинні захворювання та діабет. Поліпшення стану шкіри. Вода водню може допомогти нейтралізувати вільні радикали в шкірі, захищаючи її від пошкодження та сприяючи здоровішому та молодшому кольору. Зниження запалення. Вода водню може допомогти зменшити системне запалення, що особливо важливо для людей з артритом, аутоімунними захворюваннями та іншими станами, пов'язаними з хронічним запаленням. Мій особистий досвід та спостереження. Як дієтолог, я завжди підходжу до нових тенденцій здоров'я з обережністю, заснованими на наукових даних та власному досвіді. Я вирішив провести невеликий експеримент, включаючи водневу воду в своєму раціоні протягом декількох тижнів. Енергія та витривалість. Я помітив незначне збільшення енергії та витривалості під час тренувань. Однак варто зазначити, що я дотримуюся здорового способу життя і правильно харчуюся. Тому важко сказати, як вода була причиною цих змін. Одужання після навчання. Я також помітив, що одужання після інтенсивних тренувань трохи швидше. Біль у м'язах був менш вираженим. Загальне добре, бінг, взагалі я почував себе трохи краще. Настрій і загальний свердловина покращилися. Однак варто підкреслити, що це суб'єктивні спостереження, які не можуть бути однозначно підтверджені науковими даними. Безпека та побічні ефекти. Вода водню вважається безпечною для більшості людей. У клінічних дослідженнях серйозних побічних ефектів не було. Оскільки це, насправді, вода з додатковим розчиненим воднем, вона не містить хімічних речовин або добавок, які можуть завдати шкоди. Тим не менш, у деяких людей може виникнути невеликий дискомфорт у шлунку, якщо вони п'ють занадто багато водневої води відразу. Чи варто витратити гроші на водневу воду? Це питання вимагає збалансованого підходу. Якщо ви здорові, їжте правильно і регулярно займаються спортом, то введення водневої води у свій раціон, швидше за все, не матиме суттєвого впливу на ваше здоров'я. Однак якщо у вас є хронічні захворювання, пов'язані зі запаленням, або ви хочете покращити свою витривалість та прискорити відновлення після тренувань, вода водню може бути корисним доповненням до вашого раціону. Важливо пам'ятати, вода водню не є чудодійним засобом. Він повинен бути частиною здорового способу життя, включаючи належне харчування, регулярні фізичні вправи та достатній сон. Подумайте про вартість, пляшки з водневими водними та водневими водними генераторами можуть бути досить дорогими.
Перш ніж купувати їх, переконайтеся, що ви готові до таких витрат. Вивчіть альтернативи, якщо ви хочете отримати переваги антиоксидантів, розгляньте можливість використання продуктів, багатих антиоксидантами, таких як ягоди, овочі та фрукти. Висновок. Вода водню – це цікава та перспективна сфера досліджень з охорони здоров'я та фітнесу. Незважаючи на те, що наукові дані про його переваги все ще обмежені, існуючі дослідження показують, що він може мати ряд потенційних переваг, таких як поліпшення обміну енергією, підтримка імунної системи та захист від передчасного старіння. Однак важливо пам'ятати, що воднева вода не є чудодійним інструментом і повинна бути частиною здорового способу життя. Перш ніж купувати його, переконайтеся, що ви готові до витрат і що він відповідає вашим потребам та цілям у галузі здоров'я. Не забувайте, що інформація, представлена в цій статті, має загальний характер і не повинна розглядатися як медична рада. Завжди зверніться до лікаря чи іншого кваліфікованого медичного працівника, перш ніж приймати будь-які рішення щодо вашого здоров'я.